Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Майже всі ці історії стосуються останніх днів оранки, бо мої постійні клієнти прекрасно знають, коли у мене закінчується сезон, і щоб потім не пригати в останній вагон, вони замовляють оранку починаючи з чотирнадцятого жовтня. Дуже багато людей не розуміє, що таке черга. У мене був один такий робочий день, це був понеділок, двадцять сьоме жовтня. В дев'ятій ранку до мене дзвонить жіночка, домовляємося з нею на дванадцяту годину. Вона каже, що там орати шість городів, окей, кажу. У мене в цей день були ще мої замовлення неподалік, тому на десяту годину я поїхав виконувати замовлення своїх постійних клієнтів. А потім, думаю, вже поїду туди, бо там три кілометри їхати в одну сторону, спішити нема куди. десять тридцять, дзвінок з іншого номера. Де ви є? Кажу, тобто де я є? Ну, вам дзвонила жіночка, домовлялася з вами про оранку, а вас нема. Правильно, ви на годинник дивилися? десять тридцять, ми з нею домовлялися на дванадцяту годину. О, а що так пізно, ми вас чекаємо. Я їй кажу, що в мене є інші клієнти, яким я в даний момент ораю. Виконую роботу тут, приїду до вас. В одинадцять п'ятнадцять, десь так, знову дзвінок, тільки вже з третього номера. І знову та сама пісня, де ви є, ми вас з дев'ятої ранку чекаємо і тому подібне. Одним словом, приїжджаю я в одинадцять п'ятдесят на місце, а там людей двадцять стоїть, і всі мене чекають, і починається, один наперед другого, як на Чорну п'ятницю. Вже там шарпатись починають бабульки між собою, хто з них перший. Кажу, так, заспокойтеся. Набираю номер тієї жіночки, яка мені дзвонила о дев'ятій ранку, кажу, так, ми з вами домовилися, показуйте шість городів, про які ви говорили, всі решта в порядку живої черги. І щоб ви собі розуміли, це стадо старших жіночок ходило за мною від города до города весь день. А, то просто капець. В мене таке було перший раз. Деякі побачили, що діла не буде, бо це все дуже довго затягується, то вони взяли візитки і потім записувалися по телефону в чергу. Деякі скооперувалися і виходило, що майже кожній жіночці я виорював по три-чотири города. А ще в той день в мене сталася халепа, бо я щось не розрахував, що буде стільки городів. Виїхав з дому в бакові чотирнадцять літрів, думаю, спокійно хватить. Ага, хватило. Вже третя година дня, в мене в бакові залишилося два літри солярки. Добре, що мене виручив мій дядько, він мені підвіз ще десять літрів солярки. Він приїхав, посміявся з тієї всієї ситуації, каже, ну в тебе тут дурдом. Це він про тих жіночок, що ходили за мною від города до города. Одним словом, виорав я ті всі городи до шостої вечора. Темно вже було, то капець. Вже другий раз за сезон у мене температура двигуна дійшла до дев'яноста п'яти градусів. Зараз я вам покажу, чому це сталося.
Видно причину?
Сьогодні у нас тридцяте жовтня, як я і казав в попередніх відео, що тридцятого жовтня у мене кінець сезону. Та й по часу вже пора закривати по мотогодинах, тому що в мене вже на лічильнику п'ятсот сорок дев'ять мотогодин. Покажу, як у мене відбулося закриття його, ну і потім підіб'ємо підсумки по сезону двадцять двадцять п'ять. Оранка, як завжди, як відбувалася, так і відбувається. На лівій тязі в плаваючому положенні. І результат максимально хороший при такій конфігурації. І так, старт покладено. Город, який я ораю завжди. Проходів не видно, все чітко, все файно. О, маєш тобі, п'ятсот п'ятдесят мотогодин рівно. Ну, але не можу стати на ТО. Ще цілий день закази. На закритті сезону все було набагато простіше. У нас вівторок і в середу зранку падав дощ, тому я спокійно записував усіх, хто телефонував в список, посортував їх по розташуванню ділянки, кожному перетелефонував і назначив приблизно годину, виходячи із кількості городів. Дуже багато людей не розуміють, чому я не ораю зразу після дощу. Я давним-давно для себе вивів просту формулу. Щоб добитися максимально легкої і якісної оранки, після дощу має пройти не менше двох днів. Тоді земля добре розсипається, трактор не буксує і клієнта милує око отриманий результат. Тому четвер у мене пройшов в спокійній атмосфері. У мене був чітко сформований список. Всі решта, хто підходив до мене, я їм просто відмовляв, бо це був останній робочий день в цьому сезоні. І обслужив я стільки ж само клієнтів, як і в понеділок, і заробив таку ж саму суму грошей, як і в понеділок. Тільки солярки чомусь я витратив набагато менше, ніж в понеділок. В понеділок я спалив не менше шістнадцяти літрів солярки, і це я орав з десятої ранку до шостої вечора. Дуже багато людей не знають, що таке передплужник. Багато хто питав, а чого ваш другий плуг так мало бере, опустіть його нижче і так далі. Лише двоє клієнтів сказали: слухай, Сергій, я бачу, що твій передплужник чудово працює, він так гарно закидає ті всі рештки. Ну я розумію, що люди привикли до тих двохкорпусних, ну але ж життя не стоїть на місці. Також багато людей не розуміють погодинної оплати, чому я беру гроші за доїзд. Але це стосується виключно нових клієнтів, бо мої постійні клієнти прекрасно знають, що я рахую кожну хвилину і лишніх питань не задають, бо це їхні гроші. Люди привикли до оплати за сотку, а ще трішки прибрехати в меншу сторону, тому якісь нововведення їм просто в голову не вкладаються. Так само вони не можуть зрозуміти, чому я купую дорогущу солярку. Ну, а купую я Окопульс по шістдесят дві гривні за літр. І чому я не беру оплату соляркою.
Дуже багато людей були здивовані, чому в мене сезон закривається тридцятого жовтня. Звучали такі фрази типу «це ж твої гроші, то ж ти подивися, скільки ще клієнтів в тебе може бути» і так далі. У мене немає часу кожному пояснювати, чому так. Бо якщо я почну пояснювати, що в мене прийшов час великого технічного обслуговування, і по регламенту ця вся робота займе не менше тижня, плюс е, потім ще дуже холодно. Я в понеділок додому вертався шоста вечора, то я замерз просто капець. Ясно, що вдень було плюс п'ятнадцять градусів, тепло, файно, сонечко, а ввечері лише два градуса, та ще й такий сильний вітер в полі, що реально я дуже сильно замерз. Я просто-напросто не витрачаю лишній час на балачки, я роблю свою роботу та й все. Цегольня, бачу, наша працює на повних парах. І так, останній город на сьогодні і в цьому сезоні. Погода просто шепче, тепло, файно так. Город мого сусіда. тридцяте жовтня. Восьма ранку як виїхав, тільки він приїхав додому. Зараз дороблю цей кусочок і все. Закриваємо сезон і підіб'ємо підсумки за цей рік. Результат чудовий, настрій пречудовий. Все, починаємо готуватися до великого Т О. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступній частині. Па-па!